Пожежно-рятувальний автомобіль із Швейцарії та три буси із гуманітарною допомогою для Баранівської громади доправили спільно родина житомирських артистів Яніна та Олександр Яремчуки та волонтери від швейцарської асоціації «Солідарність без кордонів». Жоель – швейцарський волонтер, він допоміг знайти пожежно-рятувальну машину у Швейцарії.
Qui vient de ma région, en Suisse.
В мій регіон, Вале, приїхав новий автомобіль, і цей автомобіль ми віддали для України. Це вперше, коли я приїхав на Житомирщину, до цього я їздив на Закарпаття. Роблю це із задоволенням, тому що для мене українці стали рідними, і аби приїхати в Україну, я використовую свою відпустку.
Slava Ukraina!
Себастьян і Мікаель, швейцарські волонтери, розповіли, що захоплені мужністю українців і хочуть і надалі привозити допомогу.
On fait ça à côté du travail.
Ми робимо це разом зі своєю основною роботою. Це складно, забирає багато сил. Це вже восьма місія в Україну, яку ми зробили. Ми відчуваємо необхідність у своїй допомозі.
Олександр Яремчук, артист Житомирської філармонії, від початку повномасштабного російського вторгнення разом із дружиною Яніною виступає з концертами у Швейцарії.
П'ять концертів дали кошти на доставку цієї всієї гуманітарної допомоги.
Олександр Яремчук розповів, що швейцарські волонтери купили автівку та оформили документи на її виїзд в Україну. Гроші на пальне подружжя Яремчуків зібрала за донати під час благодійних концертів. За дві доби пожежний автомобіль подолав дві тисячі кілометрів.
Організацією займалася «Солідарність без кордонів», Асоціація Шолідеро Шанфронтіри. Після концертів збирала кошти, тому що доставити таку машину і плюс три буса з причепами – це дуже великі кошти на затрати на паливо.
Яніна Яремчук вперше після початку повномасштабної війни повернулась в Україну. Жінка каже, що організувати концерти у Швейцарії їм допомагали волонтери.
Потрібно знайти локації, де будуть відбуватися концерти, потрібно домовитися з людьми, чи ці локації будуть вільні. І це все саме цікаве, що робилось дуже в короткий срок. Швейцарська організація Шолідеро Шанфронтєри, вони займалися рекламою, розповсюдженням цієї інформації про концерти і, власне, організацію. Вони нас і завозили на місце.
Насичена програма, різноманітна, щоб їм було цікаво. Ну, найбільше їм подобалися українські народні пісні. Вони в захваті від цього всього і просили на біс співати пісні. Це такі пісні, як «Місяць на небі», «Кінь стоїть у садочку», українські народні пісні.
Ой, чий то кінь стоїть у вишневому садочку. Звичайні наші українські, ті, що здавна.
Олександр Мігей, баранівський міський голова, розповів, що у громаді з липня дві тисячі двадцять третього року працює добровільна пожежна дружина, яка потребує спецтехніки.
Для нас це дуже важливо, і сьогодні Цей автомобіль із нашими рятувальниками буде виконувати ті завдання в нашій громаді, які ми будемо ставити.
Сергій Нікічин, начальник добровільної пожежної організації, каже, що автомобіль багатофункціональний і для його команди швейцарські волонтери проведуть майстер-клас.
Це не тільки пожежний, це пожежно-рятувальний автомобіль. Тут є все, він укомплектований всім обладнанням, всім спорядженням для проведення аварійно-рятувальних пожежних робіт. Тут є ємність для води, ємність для піноутворювача. Вони привезли ще й димососи, які дуже ефективні при гасінні складних пожеж, скажімо, в підвалах задимлення. Дуже багато всякого різноманітного обладнання для проведення рятувальних робіт. Ну, пізніше вони нам проведуть майстер-клас по застосуванню цієї техніки.
Тетяна Скоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.